Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – встановлює зв'язок дієслів з іменниками. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Сьогодні на уроці ми будемо вчити встановлювати зв'язок дієслів з іменниками. Побуваємо в місті Донець, яке раніше називалось містом Троянд, та іншими пам'ятками міста. Отже, запишіть, будь ласка, вісімнадцяте березня. Класна робота. Прочитаємо з вами текст, які ж факти були для нас невідомі. Місто Донець стоїть на берегах річки Кальміус, яка несе свої води в Азовське море. Донець отримав ще одну назву – місто мільйона троянд. І справді, на кожного мешканця і мешканка тут раніше припадав один кущ цих красивих квітів. Троянди легко переносять високу температуру. Відомо, що влітку температура повітря в Донецьку така, як у Каїрі, столиці Єгипту. Визначимо з вами, з якими іменниками зв'язані дієслова, виділені в тексті про Донець. Знайди їх за запитаннями та запишіть. Стоїть що? Місто. Стоїть де? На берегах. Несе що? Води. Несе куди? В море. Отримав що? Назву. Переносять що? Температуру. Отже, з вами запишемо вправа два і пишемо: стоїть що? Місто. Стоїть де? На берегах. Несе що? Води. Несе куди? В море. Отримав що?
Назву. Переносять що? Температуру. Так, прочитаємо з вами повідомлення родзинки про надзвичайний парк. У Донецьку було закладено єдиний у Європі унікальний парк кованих фігур. Найпочесніше місце тут займає розкішний букет троянд. Ще тут розмістилась галерея знаки зодіаку, красується викований з металу півник, гордо стоїть лелека, через доріжки перекинулась арка дружби. У місті проходили фестивалі ковальської майстерності, найкращі роботи залишалися в парку як подарунок міста. Займає що? Букет. Розмістили що? Галерею. Красується хто? Півник. Стоїть хто? Лелека. Перекинула що? Арка. Проходили що? Фестивалі. Залишалися в чому? В парку. Так, отже, записали вправа чотири і пишемо. Займає що? Місце. Розмістили що? Галерею. Красується хто? Півник. Стоїть хто? Лелека. Перекинула що? Арка. Проходили що? Фестивалі. Залишалися в чому?
В парку. Так, уявіть, що у вас так само облаштовують парк металевих фігур. Що б вам хотілося там побачити? Так, Щебетунчик Ганджу змагалися, хто найточніше пише предмет дієсловами. Відгадайте назву описаних предметів та запишіть. Лащиться, умивається, грається. Кошенятко. Гріє, світить, сходить. Сонечко. Молодці. Росте, розквітає, пахне. Квітка. Молодці. Отже, запишемо вправа шість і пишемо. Кошеня, сонце, квітка. Далі умивається, сходить, розквітає. І позначили, будь ласка, префікси У, С, роз. Так. Прочитаємо повідомлення читалочки. Спишіть його, поставивши дієслова, що в дужках, в теперішньому часі. На Донеччині є місто Слов'янськ. Його називають центром видобування солі. У місті знаходяться три лікувальні солоні озера, а ще Слов'янськ славиться гончарними виробами. Їх виготовляють у маленькій майстерні і продають по всій Україні. Молодці! Домашнє завдання буде вправа дев'ята, сторінка сто вісімнадцята. Прочитайте та спишіть текст, вставляючи пропущені іменники. Можете скористатися довідкою. Підкресліть дієслова, зв'язані з цими іменниками. Я вам дякую за урок, ви в мене розумнички. Я вірю, що у вас все вийде. До побачення та гарного дня!